Моє вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. На Театральній площі Полтави почали встановлювати головну ялинку міста. Обережно грип. Медики наголошують, найефективніший спосіб захисту – щеплення. Полтавських студентів-ветеринарів навчали робити діагностику внутрішніх органів та ротової порожнини коней. А тепер про це та інше більш докладно. Головна новорічна ялинка міста цьогоріч буде. Сьогодні у Полтаві розпочали її встановлення. Місце традиційне, її монтують на Театральній площі. Як просуваються роботи та що про це думають містяни – далі у нашому сюжеті.
Театральна площа у Полтаві знову перетворюється на головну святкову локацію міста. Тут розпочали встановлення новорічної ялинки. Сьогодні фахівці підприємства «Міськсвітло» змонтували головну металеву конструкцію. Як розповів директор підприємства Руслан Решетило, процес встановлення ялинки проходитиме поетапно, аби все зробити якісно та вчасно.
Оскільки процес монтажу ялинки потребує часу і не може бути виконаний за один день, фахівцями підприємства було розроблено графік поетапного встановлення, щоб встигнути завершити роботи у визначені терміни. Тому, відповідно до графіка, сьогодні розпочали монтаж основної конструкції. Наразі мова не йде про увімкнення ілюмінації чи ще щось. Це рішення буде ухвалено залежно від фактичного енергетичного стану в місті.
Поки комунальники працюють над монтажем, містяни спостерігають за процесом і діляться думками з цього приводу. Одні підтримують встановлення новорічної ялинки навіть у складний час. Кажуть, свято потрібне насамперед дітям, та й дорослим хочеться відчути трохи радості.
Для дітей потрібно обов'язково, думаю. Ну, як невеличку, щоб грошей багато не ходило, да, нашим хлопцям допомагати, військовим. Ну, думаю, для дітей все одно це праздники, думаю, що це потрібно робити.
Все залежить, скільки на неї збираються потратити. Потрібно, вважаю, що потрібно, але
А чому вважаєте, що потрібно встановлювати?
традиція.
Хоч мінімальна радість в українців якась повинна бути. Так, зараз дуже важка ситуація. Наприклад, у мене вдома майже добу не було ні світла, ні води, але все одно хочеться хоч якісь миті радості ловити в цей важкий час.
А от деякі полтавці переконані, під час війни кошти варто спрямовувати на більш нагальні потреби.
Навчаюсь в ПНПУ. Ну, вчать, як взагалі Дивлячись, яке фінансування бюджету, якщо, ну, дирок в бюджеті немає, тобто, ну, є вільні кошти, то, ну, краще було б їх, наприклад, до того самого війська або в дитбудинок Ну, в роки війни, я думаю, це недоречно ставити ялинку.
Це не на часі. Зараз є проблеми, які вирішувати більш актуально. Наприклад, проблеми виключення світла, які є для багатьох людей великою дуже завадою і працювати, і займатися звичайними хатніми справами. Я думаю, що це важливіше, ніж якась ялинка.
На підприємстві електромереж зовнішнього освітлення «Міськсвітло» додають, попри всі труднощі, монтаж головної новорічної ялинки планують завершити до 6 грудня, Дня Святого Миколая.
Демонстрація сучасного дегідратора для механічного зневоднення осаду відбулася на затуринських очисних спорудах комунального підприємства «Полтававодоканал». Фахівці показали, як новітнє обладнання допомагає зменшити обсяг відходів і підвищити ефективність очищення води. Як це працює, розкаже Катерина Чепіга.
На затуринських очисних спорудах комунального підприємства «Полтава-Водоканал» випробовували сучасний дегідратор. Це обладнання для зневоднення осаду, що утворюється в процесі очищення стічних вод. Протягом 3 днів фахівці підприємства спостерігали, як працює новітня технологія механічного зневоднення осаду від його подачі до отримання щільного сухого залишку, розповів головний інженер-конструктор компанії «Есміл», що виробляє обладнання, Максим Лук'яненко.
Зараз відбувається попередній процес оброблення осаду, тобто змішування осаду із флокулянтом. Після цього утворюються флокули, хлоп'я такі, які потім краще віддають воду.
Саме цей процес – перший етап роботи дегідратора. Після попереднього змішування осад надходить у зневоднювальний блок.
Це основний елемент, блок зневоднення, роликовий прес. Представляє собою герметичну камеру з двома рядами роликів: верхні ролики та нижні ролики. Даний процес зневоднення проходить з попереднім гравітаційним згущенням і потім компресійним зневодненням.
У результаті утворюється щільний сухий залишок, так званий кек. Він суттєво зменшує об'єм відходів і спрощує подальше транспортування чи утилізацію, додає головний інженер-конструктор компанії «Есміл» Максим Лук'яненко.
Включення абразивних частинок різних. Даний тип дегідратора в основному предназначений для очистки комунальних осадів, там суміші осадів сирого, активного, в якому є вміст волокнистих, є вміст піску. Дана установка зменшує кількість осаду приблизно в 5-6 разів, а також продуктивність її доходить до 16 метрів кубічних за годину.
Серед переваг дегідратора – повна автоматизація процесу, дистанційне керування навіть з мобільного телефону, компактність і низьке енергоспоживання. Таке обладнання вже успішно працює в Ужгороді, Івано-Франківську, Луцьку та Чорноморську. Цей проєкт – перший крок до впровадження сучасного зневоднення осаду і в Полтаві, наголосили у комунальному підприємстві «Полтава-Водоканал».
Звуки пострілів біля багатоповерхівки у Кременчуці. Таке повідомлення надійшло до місцевої поліції 9 листопада близько 18:20. В одній із квартир будинку у 36-річного місцевого мешканця поліцейські вилучили стартовий пістолет. Розпочато кримінальне провадження, повідомила речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко.
В ході проведення першочергових оперативних та слідчих дій працівники поліції вилучили у правопорушника пістолет, який скерували на експертне дослідження. За даним фактом вирішиться питання щодо внесення відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 296 Кримінального кодексу України. Це хуліганство. Тривають слідчі дії.
Сьогодні у Полтаві попрощалися із захисником України Андрієм Сіробабою. Чоловік жив і працював у нашому місті. Спогадами про Андрія поділилися його колеги. Деталі у наступному сюжеті.
У Полтаві люди зібралися, щоб попрощатися із 23-річним захисником України Андрієм Сіробабою. Воїн родом зі Слов'янська Донецької області. Жив і працював у Полтаві оператором на пошті. Був гарним працівником і доброю людиною, згадує колега Андрія Дарина Шестопалько.
Позитивний, радісний. І завжди допомагав усім, підтримував. Ми всі дуже його поважали.
Чоловік призваний цьогоріч за контрактом, служив кулеметником у складі військової частини А-4638.
Він приходив до нас під час служби, був завжди на позитиві, говорив, що все добре. Не хочеться вірити, що його немає.
Андрій Сіробаба загинув 29 жовтня в районі виконання завдань за призначенням у Луганській області.
Ми прощаємося зі своїм героєм, відданим військовій присязі, відданість українському народу.
Поховали захисника на Затуринському.
Родини переселенців, які нині проживають у селах Лип'янка та Попівка Карлівської громади, отримали продуктові набори тривалого зберігання. Це гуманітарна допомога від американської організації «Джем». Історії людей, які, рятуючись від війни, облаштувалися на Полтавщині, у наступному сюжеті.
Пані Валентина більше року тому переїхала на Полтавщину до Лип'янського старостинського округу з Донеччини міста Покровськ. Разом з іншими внутрішньо переміщеними особами вона отримує різноманітні продуктові набори та засоби гігієни. Це гуманітарна допомога від американської міжнародної організації «Джем» у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation, з якими співпрацює громадська організація «Наша справа Полтавщина».
Бо там все стало, все розбомбилося, там в мене немає нічого тут. Оце, що получаю я, то хорошо.
Продукти тривалого зберігання напередодні зими завжди актуальна та відчутна допомога, кажуть люди.
Жителі нашого старостату потребують цю допомогу, і ми дуже вам вдячні. І також дуже вдячні Американській гуманітарній організації, що надало нам Джем, що надало нам такі прекрасні набори.
Я виїхав у 24-му году. Дякую жителям Лип'янки. Дякуємо американському фонду «Джем» за допомогу нам.
Завітали благодійники з гуманітарною місією і до села Попівка Карлівської міської тергромади. Тут прихистили понад 200 внутрішньо переміщених родин.
Це продуктові набори, приблизно десь 10 кілограм там. Вони класні, вони хороші, там і кашка, там і олійка, там, ну, всього потрошки, і консерви.
І всі крупи є, є цукор, о, згущене молоко, консерви, різні види паштети і консерви, м'ясо індички.
Приїхали в 22-му році, в марті, і приїхали з Харкова. Були дуже сильні обстріли мого району, там, з градів і всього. І ми жили в підвалі і з підвалу уїхали сюди. Продуктові набори зараз актуальні, бо вони допомагають нам заощаджити сімейний бюджет.
Попівський старостинський округ знаходиться найближче до межі Харківської області. І з початку війни ми прийняли більше 200 осіб внутрішньопереміщених. Щодня, майже щодня телефонують, приїжджають в пошуках житла люди, які потребують допомоги. Ми вдячні благодійній організації «Джем» за надану найважливу гуманітарну допомогу.
Місія, як завжди, у нас одна і та сама – це допомога людям. Намагаємося завдяки роботі нашої громадської організації «Наша справа Полтавщини», завдяки підписаному меморандуму з американським фондом Джем енд Баффет маємо таку можливість, дякуючи людям, і допомагаємо нашим внутрішньо переміщеним особам. Сьогодні ми в Карлівській громаді працюємо.
Благодійники підтримують людей зі статусом ВПО з березня 2022 року, намагаючись відвідати кожен куточок нашої області, де є ті, хто переїхав через війну та потребує допомоги.
Станом на 10 листопада, за даними Полтавського обласного центру контролю та профілактики хвороб, захворюваність на гострі респіраторні інфекції та грип залишається на передепідемічному рівні. Медики наголошують, найефективніший спосіб захисту від ускладнень, особливо для людей з груп ризику – щеплення. Як полтавці ставляться до вакцинації та де люди можуть зробити щеплення від грипу, дивіться у наступному сюжеті.
Зробила
Щеплення теж все пройшло нормально, ну, дуже задоволена.
Полтавка Лариса Пустовойтенко робить щеплення все життя. Її вакцинальний стаж 68 років. Жінка пригадує, раніше імунізацію проводили виїзні бригади безпосередньо на робочих місцях. Після перенесеного у 2020 році ковіду почала особливо уважно ставитися до профілактики грипу і нещодавно за рекомендацією свого сімейного лікаря вакцинувалася.
Багато лікарів, всі вони собі роблять щеплення і, в принципі, вони мені теж Я погодилася, тому що я розумію, що це профілактика від грипу щеплення. А зараз грип дуже агресивний, не такий, як був колись. Дуже боюся знову захворіти, тому що імунітет у нас понижений і погода така, ну, все, да, так діє. Тому я погодилася, зробила. Вакцинація пройшла нормально.
Грип – це гостре респіраторне вірусне захворювання, яке уражає переважно дихальні шляхи. Буває двох видів – А і Б. Основні симптоми – підвищена температура, біль у м'язах, ломота в тілі, біль у горлі, сухий кашель, нежить та біль в очних яблуках, розповідає сімейний лікар Анна Редченко.
Дивимося людей з захворюваннями. Найбільш ефективна профілактика – це мається на увазі вакцинація проти грипу. Вона проводиться щорічно, залежно від того, які штами циркулюють в країні. Проводиться вона одноразово в епідсезон. Найкраще вакцинуватися жовтень-вересень, це початок епідсезону, але можна і протягом всього епідсезону вакцинуватися, тобто і до березня-лютого.
Обов'язково вакцинуватися треба вагітним або жінкам, які планують вагітність. Також це особи старші за 60 років, особи з хронічними захворюваннями серця та легень і ті, хто працює серед великого потоку людей. Тестування на грип можна пройти в амбулаторії сімейної медицини номер 1.
Краще не чекати, поки захворієш, краще звернутися до нас, і можна просто пройти вакцинацію проти сезонного грипу. Щорічну сезонну вакцинацію. Вона буде ефективна і проти віруса грипу типу А і Б. Тому ми запрошуємо вас для вакцинації і обстеженню сімейного лікаря.
Якщо у людини є бажання убезпечити себе від грипу, спочатку треба йти на прийом до свого сімейного лікаря.
Після огляду пацієнт направляється в маніпуляційний кабінет і отримує вакцинацію. Якщо це, наприклад, діти, то вони заплановуються, тобто отримують одну вакцинацію, через 4 тижні на них розраховується ще одна доза вакцини, щоб вони отримали повний курс вакцинування.
За даними Полтавського обласного центру контролю та профілактики хвороб, станом на 10 листопада 2025 року захворюваність на гострі респіраторні інфекції залишається на передепідемічному рівні. За попередній тиждень у регіоні зафіксували 5065 випадків гострих респіраторних вірусних інфекцій, включно з COVID-19.
І сьогодні у Полтаві пройшла ветеринарна конференція, присвячена діагностиці хвороб коней. Спеціалісти із Харкова навчали студентів проводити аналізи за допомогою сучасних технологій. Як проходить процедура зондування і чому такі практичні заняття важливі, дивіться у наступному сюжеті.
Це ветеринарна клініка на базі аграрного університету. Тут студентам показали сучасні методи діагностики хвороб коней. Тварин вводять у стан легкого наркозу, аби провести фіброгастроскопію. Фахівці обстежують шлунок тварин камерою, виявляючи гастрити та виразки. Такі практичні конференції допомагають готувати нове покоління спеціалістів, яких нині бракує у сфері, зазначила лікарка ветеринарної медицини Марія Кушпіль.
Сьогодні ми будемо коня вводити у седацію, тобто легкий наркоз, і проводити діагностичне дослідження. Це фіброгастроскопія, це відеокамера, яка спускається через ніс у шлунок коня, і там виявляються деякі патології.
Фіброгастроскопія дозволяє виявити захворювання шлунково-кишкового тракту у коней, однак обладнання для таких обстежень коштує недешево. Досліджують цього дня і ротову порожнину тварин.
Стоматологічне дослідження, воно теж проводиться з спеціалізованим обладнанням. Ми розкриваємо рот, да, і проводимо флоатінг, тобто попил зубів і приведення коня в гарний стан, щоб він мог добре питатися і щоб не було цих же ж виразок.
Подібні практичні заняття є надзвичайно корисними та інформативними для майбутніх ветеринарів, зазначив студент університету, власник п'ятирічної кобили на ім'я Грація Данило Лебединський.
Займається репрухом та поїданням корму. Це практично, а не теоретично, тому що ми теорію вивчаємо в нашому університеті, а тут ми можемо відпрацювати на практиці, так як на тварині. Це дуже для нас така інформативна така подія сьогоднішня.
Ми наглядно бачимо, як проходить гастроскопія, так, як взагалі працює шлунок у коней. І доволі таки цікаво над цим всім спостерігати, тому що ми вже клінічно розуміємо, як це все робити, клінічно бачимо випадки, які можуть статися, виразки, наприклад, да, застій.
Один із полтавських кінних клубів співпрацює з Полтавським державним аграрним університетом. Студенти проходять практику безпосередньо з тваринами, як у клубі, так і під час виїзних занять на базі вишу. Такі заходи важливі, адже сьогодні можливість працювати з кіньми має дедалі менше студентів, і незабаром їх можуть бачити лише на картинках, розповіла власниця коней Аїша Дика.
Ми привозимо коней на такі заходи і підбираємо теми коней, у яких вже є якісь певні проблеми. Ці всі заходи проводяться завжди професійними ветеринарними лікарями-спеціалістами, і проводяться максимально бережно відносно до тварини.
Коней на територію університету привозять вдруге. Раніше для студентів проводили практичні заняття з вивчення будови копита та майстер-клас із підковування. Такі виїзні навчання, зазначили викладачі, допомагають майбутнім ветеринарам отримати реальний досвід роботи з тваринами.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Залишайтеся з нами. Все буде Україна!